За Григорович Чевченко минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкли листя, гаснуть очі, заснули думи серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю. Чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле де? Ма ніякої, коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати, і не лою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалить. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі. А ще гірше спати, спати, і спати на волі, І заснути на вік віки, і сліду не кинуть. Ніякого однаково чи жив, чи загинув. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої. Коли добрий жаль Боже, то дай слої, слої.